Друзі, всім привіт! Мене звати Лєра, і це коротенький огляд новин лише зі сфери науки за останній тиждень. Вся Україна на цих вихідних відчула дію антициклону. Спека була така, що, як жартують наші люди, ядерну бомбу ніхто б і не помітив. Тому почнімо з декількох екологічно спекотних новин, бо цим літом без них, як бачите, нікуди, дякуючи Ель-Ніньо та глобальному суспільству. Одразу хочу подякувати усім донаторам та підписникам на BuyMeCoffee, що підтримують мій канал. Дякую вам за усі ті добрі слова, що ви мені пишете разом з донатами. І я дуже радію, що мій контент вам дійсно подобається. Усі імена та прізвища цих людей ви можете зараз бачити на екрані. Якщо ви бажаєте до них долучитися, ви можете зробити це тут або за посиланням в описі під цим відео. Льодовикам нашої планети однозначно не подобається те, що відбувається з нашим кліматом. Липень 2023-го став найспекотнішим місяцем за всю історію метеорологічних спостережень, що ми не могли на собі не відчути і не почути, тому що про це говорили в різних новинах. Але відчути це на собі одне, а побачити, як це відбувається на супутникових знімках, зовсім інше. Перший знімок був зроблений американським супутником Landsat 8 14 червня, де видно гренландський крижаний щит якраз перед цим найспекотнішим місяцем, а другий вже під кінець липня, 24-го. Білий лід значно потоншав, виглядає брудним, що пояснюється вуглецем та пилом. Видно потоки, які залишила тала вода. Зазвичай кожну зиму Гренландія накопичує стільки снігу над льодовиком, що лід під снігом спокійно витримує літнє сонце і не тане. Але цього липня південно-західні вітри та ясне небо посилили танення крижаного покриву, особливо на півдні острова. Наразі бачимо від'ємне льодоутворення, якщо це можна так назвати. Крига тане, що сприяє підвищенню рівня Світового океану. А білий сніг перетворюється на брудний, що саме по собі погано, адже темні поверхні краще поглинають тепло, що сильніше нагріває нашу атмосферу. Помітили цікаву кореляцію між кількістю СО2 та масовими вимираннями, які траплялися впродовж історії нашої планети. Хороших новин для нас, на жаль, знову немає. Дослідження виявило, що 19 масових вимирань з 50, про які ми знаємо, мали рівень СО2 дуже наближеним до того, куди прямує наша Земля зараз. Вивчали піки зниження біорізноманіття, які можна назвати масовими вимираннями за останні 534 мільйони років, та їх взаємозв'язки з кількістю вуглекислого газу в минулому. Чула тезу, що чим більше СО2, тим більше можливостей для рослин розвиватися. В результаті це призведе до збільшення кількості їжі і для тварин. Проте це не зовсім так. Зростання кількості СО2 призводить до окислення океану, знижуючи можливість організмів будувати скелети та панцири, що й може вплинути на початок масового вимирання. Більше вуглекислого газу – менше біорізноманіття.
Коли кількість вуглекислого газу падає, вимирання сповільнюється. Підтвердження цьому виявили в літописі скам'янілостей. Сьогоднішня кількість СО2 в атмосфері в минулому відповідає зниженню біорізноманіття майже на 6,5%. Це сталося 132,5 мільйонів років тому. Це означає, що наша діяльність вже призвела до втрати біорізноманіття на рівні масового вимирання. До 2100 року прогнозують, що якщо все буде так само продовжуватися тими самими темпами, то кількість СО2 в атмосфері зросте ще вдвічі. Тому вчені вже почали говорити про нове масове серйозне вимирання, яке назвали голоценовим. Воно повністю змінить обличчя Землі і говорять, що вже триває. Про спеку, СО2 та масові вимирання поговорили, а тепер декілька слів про те, як після чергового такого вимирання людство знайшло в наш час рештки медузи, тіло якої налічувало 90 щупальців. Це найдревніше плаваюче желе, яке вчені знаходили. Медузи – одні з найстаріших жителів планети, тіло яких на 95% складається з води. Тому їх дуже рідко можна знайти у вигляді скам'янілостей кембрійського періоду, бо вони майже не зберігаються. Ця знахідка не залишила жодних сумнівів, що вони в той час існували. Знайдена медуза допомогла вченим визначити, що приблизно в Кембрії в цього виду і розвинулися складні життєві цикли медуз зі стадією поліпа. Нова медуза, якій дали ось таку складну латинську назву, тепер є найстарішим прикладом вільно плаваючої медузи віком 505 мільйонів років. Вона була 20 см в довжину та мала 90 пальцеподібних щупальців, що й говорить про її вільне пересування. Тобто вона не плавала за хвилями і не чіплялася до водоростей, а рухалася сама. Також ними вона могла схопити значного розміру здобич, а отже була хижою. Ще трошки поговоримо з вами про копання в землі та різні знахідки. На цей раз вчені знайшли щось дійсно дуже дивне. Гігантські вірусоподібні частинки з дивними властивостями. Гігантські віруси – це, звичайно, не означає, що вони розміром з кішку. Вони аномально великі у порівнянні з іншими представниками свого виду. В ґрунтах Гарвардського лісу в штаті Массачусетс в певному об'ємі землі були знайдені вірусоподібні частинки з химерними структурами та розмірами. Науковий світ дещо оторопів, адже виявлення таких вірусів ставить під сумнів попередні знання про вірусне різноманіття. Таких зв'язків та структур раніше ніколи не бачили. Трубчасті виступи, волокна, внутрішні канали, подвійна білкова оболонка та хвости. Через це їм дали умовні назви. Вірусоподібні частинки походять від вірусів, але за відсутності генетичного матеріалу не здатні інфікувати. Дослідивши певний об'єм ґрунту, виявили різноманіття вірусоподібних частинок розміром від 0,2 мікрометри до 1,2 мікрометри. До цього найбільший вірус, що коли-небудь був знайдений та відроджений з сибірської вічної мерзлоти в 2014 році, мав ширину 1,5 мікрометри, а це вже розмір маленької бактерії. Хоч і говорять, що вони не можуть інфікувати, але кожен раз, коли вчені щось розкопують або оживляють щось розкопане, то це трохи лякає. І ти думаєш, цього нам ще не вистачало.
Хочу завершити випуск новиною про дослідження індоєвропейських мов. Нові дані стосуються розвитку цієї групи впродовж останніх 8 тисяч років. Вчені намагалися дослідити, де їх початок. Індоєвропейськими мовами говорить майже половина світу. І, можливо, в це важко повірити, але вважається, що мови, на перший погляд, абсолютно не пов'язані між собою, наприклад, французька та бенгальська, мають спільного предка. Прослідкувавши коріння всіх індоєвропейських мов, з'явилися дві теорії походження. Перша гіпотеза відома як степова. Перша праіндоєвропейська мова з'явилася в Понтійсько-Каспійському степу не раніше, ніж 6,5 тисяч років тому, і звідти поширилася Євразією з допомогою конярства. Друга теорія – теорія землеробства, що припускає більш раннє походження мови 9,5 тисяч років тому на території родючого півмісяця, сучасні Туреччина та Іран. Згідно з теорією, саме землеробство сприяло поширенню індоєвропейських мов по всій Євразії. Щоб стати ближче до істини, автори нового дослідження створили набір 170 слів, які найчастіше використовуються в 161 індоєвропейській мові, навіть в історичних, таких як давньогрецька, латина та староанглійська. Виявивши певні закономірності, вони змогли створити дерево мов, щоб побачити, коли з'являлися нові мови та діалекти. Дослідивши останні 8120 років, автори припустили, що ближче всього до правди походження мов з родючого півмісяця. Але подальше поширення відбувалося кількома великими хвилями. Від прамови близько 7 тисяч років тому першими відкололися грецька, вірменська, анатолійська та албанська. Близько 6,5 тисяч років тому відкололася балто-слов'янська група мов. Це була перша велика хвиля. Друга хвиля експансії відбулася через 2000 років. Індоєвропейські мови поширилися степом разом з ямною культурою та культурою шнурової кераміки. Це підтверджується генетичними дослідженнями, які показують, що саме 5 тисяч років тому відбулася велика міграція через степ та Європу. Італійська мова відокремилася приблизно 5,5 тисяч років тому, а германська та кельтська близько 5 тисяч років тому. Виходить, що окремо жодна теорія не працює. Вони працюють в синергії. Можна назвати це гібридною моделлю формування індоєвропейських мов, за якою індоєвропейські мови походять з Анатолії, територія Туреччини, перш ніж поширилися в різних напрямках. Далі дерево мов розвивалося. Одна гілка продовжувала свій шлях в Понтійсько-Каспійському степу, породивши багато мов, що домінували в Західній Європі протягом останніх 5 тисячоліть. На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково залишайте свій коментар, яка новина вам сподобалася, запам'яталася або вразила вас найбільше. Обов'язково повертайтеся до мене на канал, адже в мене там є вже дуже багато відео на різні цікаві географічні теми. А сьогодні я вам пропоную подивитися ось це.